Особливою вдячністю відмітити нашого основного донора. Це програма У-медіа Internews Network, яка свого часу виграла грант USAID. І ми вдячні за вже багаторічну співпрацю. Ми так не відчуваємо себе просто в даному випадку грантоотримувачами, а відчуваємо себе партнерами. Бо дійсно ми, більшість нашої програмної діяльності, які ми проводимо в У-медіа, ми проводимо саме в партнерських стосунках, в тісній співпраці з порадами, і тут У-медіа бере на себе таку вагому частку і програмної роботи. І тоді я просив би пана Вейна Шарпа, керівника програми У-медіа. Він виступав у нас чудово минулого разу і цей раз сказати вітальне слово.
Thank you very much, Dr. Ivanov, for those very kind words.
Дуже дякую, це були дуже гарні і теплі слова з вашого боку.
Internews is very pleased to be a supporter of the third annual Media Literacy Conference.
Ми дуже пишаємося тим, що ми знову ж таки підтримуємо вже третю конференцію з медіаграмотності в Україні.
And we're very proud to be a longtime supporter of the Academy of Ukrainian Press.
І також ми пишаємося тим, що ми вже багато років підтримуємо Академію української преси в її роботі і зусиллях.
For several years, AUP has been working with the education system in Ukraine to introduce what we consider to be one of the most important subjects, and that's learning how to understand the media and make sense of it.
Багато років Академія української преси працює з вищими навчальними закладами, взагалі з освітніми закладами в Україні і просуває те питання, яке ми вважаємо дуже важливим і сьогодні особливо, це питання того, як ми сприймаємо ті новини і ту інформацію, яка подається в засобах масової інформації.
Of course, we faced many challenges for many years dealing with the high rate of джинса that we find in the media.
Дуже багато викликів, з багатьма викликами ми стикалися протягом багатьох років нашої праці. Це, безперечно, і наявність і велика кількість джинси, тобто замовних матеріалів, які подаються в пресі сьогодні.
That, of course, is still a big issue here, but now we have the additional threat of the wave, or even more than a wave, a tsunami of propaganda that's coming into the country from outside.
Ну і джинса була і залишається великим викликом, великою проблемою, але наразі ми стикаємося ще з однією дуже серйозною проблемою – це хвиля, навіть цунамі пропаганди, яка надходить в Україну з боку нашого Основного, скажімо так, ворога інформаційного Росії і тією інформаційною війною, з якою ми зараз маємо справу.
So with the arrival of this information war, it's even more important than ever that to teach particularly our young people how to distinguish real news from fake news.
І враховуючи всі ці факти, дуже важливим є навчати людей, особливо молодих людей, особливо дітей, тому, як потрібно сприймати новини і як відрізняти хороші новини, правдиві новини від фейкових новин, тих новин, які не є правдивими.
And we're seeing examples of this propaganda every day. Most recently, last week, a story that really affected me was a BBC TV broadcast where they were trying to verify the Russian media's report that a 10-year-old girl had been killed by Ukrainian artillery fire in the east.
І таких прикладів пропаганди і новин, які не відповідають дійсності, є дуже багато. І, наприклад, останній з них, який мене дуже вразив, це приклад телекомпанії BBC, яка намагалася і врешті-решт і з'ясувала справедливість російських новин, які були подані по телебаченню про те, що 10-річна дівчинка була вбита під час артилерійського обстрілу, одного з артилерійських обстрілів.
And the BBC reporter talked to everybody in the area where this event was supposed to have taken place. No one had heard about it, no one knew about it. And she even found one of the Russian journalists who broadcast that initial story, and he admitted to her that it was not a real event and that he was told to make up that story.
Ціле розслідування було проведено з цього питання, і вони надіслали свого кореспондента на місце подій і намагалися знайти якісь докази того, що це була дійсно ця дівчинка, 10-річна, цю дівчинку, може останки, може її родичів. Нічого не було знайдено взагалі, і навіть цей кореспондент, він врешті-решт зміг познайомитись із тим російським кореспондентом, який подавав ці новини, і ця людина визнала таки, що це був замовний матеріал.
So, and even the so-called journalists are conspiring with other forces to misinform the public. We really understand what a great task we have.
І дуже великий цей виклик, тому що журналісти, вони, ті, які по той біч працюють, вони співпрацюють з різними установами, організаціями і конспіруються, і ці новини вигадують. І це ціла робота проводиться для того, щоб ввести нас в оману. І тому дуже важливим є вміти це викривати і вміти бачити дійсно, де є правдиві новини, розрізняти, а де ні.
Of course, at Internews, we've spent many years working with the media on helping them to become professionalized, but we have to realize that's only part of the equation. The other part has to be with the public. The public has to demand good journalism.
І багато років Інтерньюз працює в Україні за проектами для того, щоб підвищувати рівень професіоналізму і фаховості журналістів і представників засобів масової інформації, медіаорганізацій. Але це лише одна частина рівняння. Друга частина це ви, це люди, які сприймають ці новини і інформацію. І, звичайно, треба розуміти, що треба підвищувати рівень медіаграмотності серед суспільства.
And that's where the AUP's work comes in. They've worked with hundreds of schools, and they've reached thousands of teachers and students with media literacy instruction.
І тут саме і виступає на перший план Академія української преси і її діяльність, яка полягає в тому, що вона працює з тисячами і тисячами, і сотнями тисяч шкіл, освітніх закладів для того, щоб просувати в життя основи медіаграмотності в Україні.
I strongly feel that AUP is preparing the next generation of Ukrainians to demand good media from Ukraine's journalists.
І я хочу сподіватися, що внесок, який робить Академія української преси в те, щоб досягти високого рівня медіаграмотності і щоб суспільство, врешті-решт, вимагало професійності, високої професійності від засобів масової інформації, у поданні інформації. Це функція, яку відіграє АУП, і наразі вони формують нове покоління цих людей, які врешті-решт будуть вимагати від медіа високої якості роботи.
Again, Internews is very proud to be a supporter. USAID is also very pleased to be a supporter of this effort. And I would just like to wish you all to have a very good conference today.
І знову ж таки хочу повторити, що дуже пишаємося тим, що підтримуємо ці зусилля. І американська організація, яка сприяє розвитку і міжнародному, це USAID, вона теж пишається тим, що вона підтримує ці зусилля. Ми бажаємо вам сьогодні і завтра дуже плідної і гарної конференції.
Спасибо.